Все як завжди. Гуманітарна допомога. Там десь Донецьк, там десь Торецьк, тут динозаврики. Але тепер буде веселіше вдягати броніки. Ялинонька різдвяна і хрест пасхальний. Все в одному. Ну, що тут відбувається? На динозавриках біля Яші прикрашаємо ялинку з братом капеланом. У нас вийде половина ялинки пацифістська, половина мілітаристська.
Звезда и самолет. Самолет у нас тут ниже.
Ну, і знов ялинонька на трасі. Динозаврики охороняють. Трішечки маленькі подарунки для тих, хто себе гарно поводив. Ну, ніякої реклами, просто. <laughs> Ну, стоїть. Ну, а що? Тепер навіть динозаврики будуть святкувати Різдво на Донеччині. Дорога, яка веде і до Торецьку, і до самого Донецьку, і до лінії фронту. Працюємо далі з різдвяним настроєм. Ну, ніякого креативу. Знов ялинка, знов по дорозі на фронт. Нехай нагадує про Різдво, про перемогу життя над смертю. Нагадує про день народження Господа нашого Ісуса Христа. Слава йому навіки. Слава, слава, слава. З Різдвом.